Представляємо вам вентилятор Air Roxy, модель Dream. Вентилятор складається з двох частин: база і змінні кольорові оздоблювальні панелі. В середині упаковки знаходиться вентилятор і інструкція з обслуговування. Вентилятор може бути змонтований в двох позиціях: на стіні та на стелі. Вентилятор є в двох версіях 100 і 125 міліметрів. Змінні панелі підходять для розмірів 100 міліметрів і для 125 міліметрів. Монтуючи панель, потрібно її встановити в базу вентилятора. І варто звернути увагу, щоб захист панелі. Заскочив в базу. Дякуємо за перегляд. Всю детальну інформацію ви можете знайти в описі цього відео нижче.